З відрядження до лікарні чергова ротація у зону АТО для прикарпатського бійця зведеного загону У М В С завершилася у військовому шпиталі. У Маріуполі під час сутички з побратимами йому сильно пошкодили селезінку. Після операції з її видалення потерпілий звернувся по допомогу до івано-франківського адвоката. Цю історію і повідомив телефоном правозахисникові.
Він висловлював, цей боєць висловлював своє невдоволення існуючими порядками в тому батальйоні. Під час конфлікту вони його жорстоко побили. Било сьомеро чоловік. Крім того, з його ж таки слів, бо ж я там не був, підозрюється і командир взводу.
В обласному управлінні М В С факт побиття бійця підтвердили, щоправда, пояснюють у відомстві, знають наразі небагато, адже зведений загін і досі перебуває у зоні проведення антитерористичної операції.
Первинна, яка інформація до нас поступила, вона була незрозуміла, що з ним трапилося. На даний момент працює і інспекція по особовому складу, і внутрішня безпека міста Маріуполя. Працює прокуратура. Прокуратурою порушено сто двадцять першу частину першу по підозрі в нанесенні тілесних ушкоджень. Слідство триває, і винних осіб, щоб вже можна було повідомити і встановити їхні покарання, на даний момент ми, так сказати, не можемо, тому що слідство триває і винні особи будуть встановлені обов'язково та притягнуті до повної відповідальності.
Потерпілого бійця перевели у Дніпропетровський військовий госпіталь. Його здоров'ю нині нічого не загрожує, хоча медики не виключають інвалідності після травми. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.